Доброго дня! Мене звуть Булава Леонід Миколайович. Я працюю в Полтавському педагогічному університеті імені Короленка на кафедрі географії та краєзнавства. Ви, напевно, вже працювали з моїм підручником для попередніх класів. Це підручники для шостого класу. І попередній дві тисячі восьмого видання, підручник і навчально-методичний комплекс для учнів восьмого класу в такій приємній обкладинці. Щодо підручника нового покоління. Цей підручник, ясно, що є логічним продовженням серії підручників нового покоління. Автор доклав зусилля для того, щоб уточнити програму, зробити її більш зручною, зробити її більш науковою. І за цією програмою підготовлений новий варіант підручника. Я цей курс добивався вже двадцять років для того, щоб викладати курс «Україна у світі», особливо її населення і господарство. Підручник розроблений не тільки з новим змістом, він повністю відповідає програмі, але він буде і зовсім нового формату. Це формат європейський, формат А чотири, таких підручників ще в Україні не було. Коли текст підручника займає приблизно половину сторінки, а решту половину сторінки займає, будуть займати ілюстрації, схеми, рисунки, ну, і опорні схеми, таблиці тощо. Підручник складається із п'яти розділів, а розділи із теми параграфів. Підручник є чітко структурованим, включає п'ятдесят один параграф, це приблизно п'ятдесят сім годин виділено за програмою на програмний матеріал, п'ятдесят, але враховуйте, що десь шість уроків – це уроки, які займають повністю практичні роботи, узагальнення знань тощо. Кожний параграф, він чітко структурований, текст його невеликий, як бачите, один із параграфів, от, який складається із завдань на актуалізацію і чітко поділений на пункти, короткі, для того, щоб підготувати учня до сприйняття нового матеріалу. Основний текст він є лаконічним, доступним для засвоєння учнів.
Я активно спілкувався із учні, з учителями, які впроваджували цей підручник, зробив висновки для спрощення, для покращення цієї програми. Він орієнтує школярів не тільки на засвоєння географічних знань, а на опанування певних операцій, певних дій, самопізнання і саморозвиток учнів. Ілюстративний матеріал не просто дані рисунки чи схеми, вони супроводжуються підписами і є складовою частиною цього тексту, притом підписи є, як правило, розвивальними. У тексті параграфа містяться запитання і завдання. Запитання містяться перед параграфом для актуалізації, всередині параграфа для того, щоб налагодити діалог з учнями і проконтролювати, як вони засвоїли невелику частинку матеріалу. Далі подання матеріалу у вигляді схем і таблиць полегшує його сприйняття і наочнює текст. Головна перевага цього підручника, як я вважаю, це націленість на формування причинно-наслідкових зв'язків. Хоча, як працівник вищого навчального закладу, я основну увагу приділяв науковості і бездоганному підбору цифр найновіших за дві тисячі шістнадцятий рік, останні дані, з актуальних проблем, якими живе Україна і світ. А разом з тим ми підібрали ще і матеріали для допитливих, для розвитку компетентності учнів. А підібраний картографічний матеріал, част, частина матеріалу картосхем виготовлена за ескізом автора, які навчають дітей картографічної грамотності і сприйняттю матеріалу в цілому. Кольорові ілюстрації – це самостійне джерело інформації, вони прив'язані до тексту. Більшість фотографій виготовлено автором і сприяють образному мисленню учнів. Перевірити свої знання учні мають за допомогою завдань і е, запитань для закріплення знань у кінці підручника. Е, ці завдання є багаторівневими. Е, як перший, е, перший рівень – це рівень на запам'ятовування, тобто репродуктивний рівень. Далі це частково пошуковий і творчий рівень. Крім того, ми е, Наводимо приклади географічних завдань і географічних задач і практичних завдань. Ці практичні роботи є розробленими, покроково, детально розроблені. Деякі завдання мають характер проєктів. Наприклад, у нас є не тільки в кінці параграфа відведені заняття і розробка плану проведення вивчення свого регіону, тобто своєї області, але і є завдання для краєзнавчого проєкту. Далі, підручник містить пояснення та інструкції до практичних робіт, досить детальні. Раніше наш підручник містив ще і завдання для роботи по узагальненню знань, тобто завдання для контролю знань, але в даному випадку, оскільки обсяг підручника буде великий за форматом, це зменшило частину текстової інформації, і ми будемо давати інформацію на сайті видавництва «Ранок», а також у вигляді робочого зошита дидактичних матеріалів для вивчення курсу. По попередньому підручнику ви знаєте, що такі дидактичні матеріали видані, так як і видані завдання для проведення підготовки до олімпіад шкільного, районного, міського, обласного рівня, де значну частину складають питання з географії України. Розроблені передбачені програмі дослідження покроково. Додатки до підручника відіграють досить суттєву роль, оскільки це і додаткове джерело інформації, і це спосіб систематизації знань і умінь учнів. Ну, наприклад, такі важкі поняття, як, скажімо, історія формування землі і розвитку, історія розвитку природи на території України, вони винесені в таблицю. Таблиці, таблиці генеровані і концентровані, наприклад, матеріали про населення України, областей України, оскільки матеріали часто застарівають, там подані матеріали на початок дві тисячі шістнадцятого року. Крім того, в підручнику міститься обов'язкове посилання на інтернет-джерела інформації, і не тільки сайти, на картографічні джерела, на наукові праці, тому ми вважаємо, що воно не має смисла поміщати у підручник, скажімо, список літератури, оскільки сучасні діти користуються інтернет-джерелами, і ми надали їм таку можливість. Створена до підручника інтернет-підтримка надає широкі можливості використання цифрових технологій. Адресу ви знаєте, і додаткова інформація, вся, яка буде озвучена, і дидактичні матеріали, І практичні роботи, і інші цікаві матеріали, вони будуть поміщені на е, інтернет-сторінці інтерактивного навчання видавництва «Ранок». Е, я глибоко вдячний співробітникам видавництва «Ранок», які е, працювали дуже наполегливо над удосконаленням змісту підручника, і сподіваємося, що підручник вам сподобається, а особливо сподобається дітям. Дякую за увагу. До побачення.